Питання, яке цікавить усіх, і довкола нього будується суперечка та багато конфліктів, а саме, чи справедливо Bloom здобула свій Enchantix. Боже, така тема, на яку я тільки натикаюся, натикаюся, і всі про неї говорять і говорять, наче справедливо, а чи правильно? Може, треба було зробити якось по-іншому? Давайте з цим розберемося. Привіт, я Alex Russo, і ти потрапив на мій канал. Якщо ти ще не підписався і не зробив цю червону кнопочку сіренькою, то скоріш все виправляй, тому що тут буде багато чого цікавого. Ви це знаєте, поїхали далі. Чесно, я про це глобально ніколи не замислювалася, але, як я вже сказала, я багато де про це натикалася. Хоч я над цим глобально не замислювалася, але фанати постійно про це думають і думають, що якщо б було б інакше, якщо щось би змінилося і тому далі, тому подібне. Давайте трохи поміркуємо. І я почала шукати деяку інформацію про цю теорію, і ось що я знайшла. Bloom могла б заробити свій Enchantix, врятувавши своїх прийомних батьків або когось із землі. Ви отримуєте його, самовіддано рятуючи людей зі своєї рідної планети, але тільки від вас залежить, яку планету ви називаєте домом. На жаль, це створює сюжетну діру. За цією логікою, Bloom заробила би свій Enchantix ще в першому сезоні, коли вона врятувала своїх прийомних батьків від смерті в тій дивній порожнечі, яку викликали Трікс. Таким чином, Трікс не можуть перемогти її та забрати в неї полум'я дракона. Ну, тому що за каноном, як тільки вона заробила свій повний Enchantix, Bloom підмітала би їх по підлозі. Це було б зовсім нелогічно. Тоді одним із рішень є ідея, що без підсилення charmix, який дівчата здобули в другому сезоні, ви не активуєте Enchantix, тобто без підсилувача нічого взагалі не вийде. Крім того, ми могли б поміняти місцями Bloom і Текну. Текна, яка заробляє Enchantix, рятуючи свою родину від величезної небезпеки, а Bloom заробляє, закриваючи портал Омега. Пожертвувати собою, щоб закрити нестабільний портал, було б найкращим моментом для Текни. Тому мені боляче позбавляти її цього. Але хіба не було б більш логічно, якби Bloom заробила свій Enchantix? З тим поясненням, якщо я не змогла врятувати свою рідну планету Доміно, коли це було потрібно, я врятую твою, тобто Андрос. Але в цій фразі недостатньо логіки, тому що коли знищували Доміно, Bloom була немовлям і нічого не могла б вдіяти. Добре, окей, можемо піти від такої фрази. Старі відьми знищили мою планету Доміно, а тепер Валтор намагається знищити твою. Я не дозволю йому це зробити. Bloom закриває портал. Але і тут чогось не вистачає, так як у Bloom не закінчені справи з Валтором, і їй потрібно особисто розібратися з ним. І тут ми повертаємося до того, з чого почали. Текна заслужила свій Enchantix таким чином, тому що це була жертва для всього виміру. Її рідна планета знаходиться в цьому вимірі, тому вона також врятувала Зеніт.
Інший спосіб інтерпретувати це – це сказати, що жертва була достатньо великою, щоб компенсувати той факт, що вона не врятувала нікого безпосередньо з Зеніту. Це буде максимально логічно. Цим можна виправдати те, що Enchantix Bloom був ключовим для перемоги над Валтором. Що більша жертва, то потужніший Enchantix. А Bloom, як ми знаємо, змусила себе розкрити силу Enchantix самотужки. Повернемося до того, що Текна врятувала Андрос. Теорія, яку я приводила і намагалася заперечити, і на місці Текни встановити Bloom, скоріш за все заперечує, що на Андросі можуть жити люди з Зеніту. Це так само, як люди з іншої точки світу переїжджають куди-інде, або деяких тих, хто жив у Доміно у випадку Bloom, так же само, як і з Зенітом. Однак можна стверджувати, що жертва повинна бути свідомо спрямована на те, щоб врятувати когось із рідної планети феї. Інакше врятувати Magix у другому сезоні усі Winx уже заробили б свій Enchantix. Це міркування також ставить під сумнів канонічну причину Enchantix. У будь-якому випадку є дві діри в сюжеті. Гаразд, як показано на прикладі Enchantix Музи та Стели, жертвоприношення не є обов'язковим на рідній планеті феї, але воно має бути особистим. Фея повинна хотіти спеціально врятувати цю людину для її жертви, щоб викликати свій Enchantix. І це справді було особистим для Текни. Вона пожертвувала собою, щоб врятувати своїх друзів і сім'ю, які знаходяться в цьому вимірі. Якщо Bloom могла викликати це просто силою волі, то чому Текна не змогла отримати свій Enchantix через любов до своїх найближчих друзів, хлопця і сім'ю, яка в неї є? Це відкриває шлях для гнучкого Enchantix, так би мовити. Пом'якшувальні обставини можуть викликати його, навіть якщо не всі вимоги дотримані. Знову ж таки, Enchantix Bloom не відповідає жодній із двох вимог. Жертва плюс та сама рідна планета, навіть якщо це також було особистим для неї. А все через те, що ніхто із планети Доміно не вижив. Планета знищена, люди загинули, саме цією інформацією володіє Bloom про рідну планету, і саме від цього вона відштовхується, коли запитує сама себе, кого їй потрібно врятувати, якщо планету знищено і ніхто не вижив на тій планеті. Здається, це глухий кут. Відчайдушні часи вимагають відчайдушних заходів, тож є також варіант, щоб вона просто не заробила свій Enchantix протягом третього сезону. Таким чином, перемогти Валтора повністю залежить від інших Winx, як тренуючись, ніби завтра вже не буде. Це цікавий спосіб розширити свої межі та відправити їх до регіону, який заперечує магію у другому сезоні. І вміло використовувати водні зірки. Це дозволило б уникнути того, що частина базової форми Bloom була потужнішою, ніж Enchantix інших Winx. Це також зміцнило б ідею Winx як групи, всі за одного, один за всіх. Вони потребують один одного, щоб досягнути успіху. Захист зачарованого виміру є легшим тягарем, тому що всі шестеро поділяють його. Це також має потенціал завершити весь шлях темної Bloom.
Без сумніву, це була травма для Блум, тому цілком можливо, що вона трохи боялася своїх сил або не довіряла собі, будучи героєм або бути достатньо сильною для відновлення Доміно. Отже, поки вона емоційно зцілюється від цього, інші дівчата Winx будуть поруч, щоб допомогти їй у скрутну хвилину. Але як щодо родових відьом, можливо, вони могли б дозволити Блум поділитися шматочками полум'я дракона, щоб Хаген міг викувати для них таку ж потужну зброю, як меч Оріделя. І не забувайте, що Блум може звернутися до Дафни і попросити в неї маску, і ця річ дуже потужна. Або просто знову скористатися водними зірками. Дівчата заплатили таку високу ціну, щоб отримати їх, що мене не влаштовує, вони були потрібні лише один раз. Сподіваюся, що всього цього було б достатньо, щоб знищити обсидіоновий вимір і зняти прокляття Доміно. І ось тоді Блум нарешті заробляє свій Enchantix, жертва залучена десь уздовж лінії. Як і в каноні, цього було б недостатньо, щоб знищити родових відьом. Я вважаю, що було б чудово зберегти bloomix на той час, коли вони відродяться, оскільки я не думаю, що Блум могла би поділитися достатньо потужними бітами, щоб створити казкове перетворення, не досягнувши попередньо Enchantix. Можна чисто теоретично допустити, що Майя, жінка, яка тренувала Блум на Піросі, єдина, яка вижила на планеті Доміно, а потім просто перебралася на іншу планету. Я впевнена, що космічну орбіту Доміно було взято в облогу, як було натякнуто у другому фільмі. Але до цього дуже ймовірно, що деякі люди втекли з планети та шукали притулку в союзників Доміно. Наприклад, така планета, як Ерекліон або Солярія. Цей параметр більш-менш зберігає речі такими, які вони є в каноні. Лише змінюючи частину, де сестри Трікс атакують Блум, замість того, щоб йти прямо до неї, вони націлюються на Майю. Після всіх тренувань Блум не вистачало сил, щоб перемогти їх трьох одночасно. Це канон. І вони б глузували з Блум про те, що її переслідує падіння Доміно. Отже, Блум жертвує собою і вуаля, вона заробляє свій Enchantix належним чином. Оскільки світобудова шоу є дивною та непослідовною, технічно можливо використати будь-яку з усіх альтернатив, щоб виправити Enchantix Блум. За умови, що ми налаштуємо розповідь і хронологію тут і там, що й так роблять усі фанфіки. Ось такі теорії про Enchantix Bloom існують. Лише одна велика теорія, яку я щойно вам представила. Дякую, що ви додивилися відео до кінця. Не забувайте підписатися, поставити лайк, коментарі і до нових зустрічей в новому відео. Пока!
Winx Club adesso è qui ed è subito allegria. Guarda e capirai che tutto intorno è magia.